він піднімається, йому треба філармонію бити гази.
Біля села Гукливий росте одне з найбільших чорничних полів на території України.
Що?
Принаймні в цьому запевняють місцеві жителі.
В горах.
Саме тому і вирішили селяни кілька років тому започаткувати фестиваль «Верховинська яфина».
Звісно, ти нас виділа, не повинні, Яна. Аж злякала спала.
Та от цього року традиційне свято не відбудеться. І зовсім не тому, що жителі Гукливого перестали шанувати чорну ягоду.
Тоже і журналістка.
Справа в тому, що кошти, які щороку сільська рада виділяє на його проведення, цього разу спрямували на ремонт аварійного дитячого садочка.
Да, тут.
Аварійний був настільки, що о, верх вже фактично падав, він сперся на коминах, тут три комини, і один комін вже був здвинутий, на двох тримався. Якщо б ще один комін або другий там полівив, він би міг впасти разом з коминами і проломити, як ви бачите, потолок.
Заклад закрили на ремонт кілька місяців тому. Для того, аби тут знову могли здобувати дошкільну освіту дітлахи, потрібно укріпити стіни та повністю замінити каркас даху, плюс ті роботи, які вже давно планували тут провести.
Тут сирість, потрібно зробити водочисні там споруди, увести воду, а також побудувати тут рядом і кочегарку.
Для того, аби розпочати ремонтні роботи, кошти у сільському бюджеті є. Щоправда, поки що використати їх місцеві не можуть. Держава просто-напросто ці гроші не хоче віддавати.
І щоб його відремонтувати, на теперішній час вже як, ну, два місяці, як не казначейство не пропускає нам аванс, і фактично не змога його ремонтувати.
Ще навесні тут виховувалось понад тридцять дітлахів. Зараз їх розподілили по інших місцевих садочках, які, до речі, також потребують ремонту. З чотирьох Д Н З, які є в селі, необхідні умови для виховання дітей є лише в одному. Ще позаминулого року його відремонтували за сільські кошти.
В нашому дитячому закладі виховується двадцять сім діточок різновікового віку. Цей наш садочок є в даний час найкращий з усіх чотирьох садочків.
З аварійного садка тут знайшлось місце лише для кількох дітей. Решта ж дітлахів поки що буде чекати своєї черги на дошкільну освіту.